Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім родом, роді, роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді, роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О пречиста благодаті повна. Благодатна означає повна Бога. Ніхто так прекрасно не вчить нас покори, як Марія. Як Господню слугиню Господь Бог наповнив її ласкою. Слугиня завжди готова до чиїгось розпоряджень, виконання з вірою і радістю, бажань особи, котрій слугиня належить беззастережно. Цілковите смирення означає бути в розпорядженні Бога, дозволити Всевишньому послуговуватися собою згідно своєї волі, бути йому слугою, лише йому одному належати.
Ангел Гавриїл, вітаючи діву в Назареті, звернувся до неї на ім'я Марія. Посланець Бога називає пречисту благодатна або ж повна ласки. Саме через ім'я Бог вирізняє пречисту серед інших людей. Марія єдина людська істота, котру Господня ласка вчинила досконалою. Від першої хвилини зачаття Господь зберіг свою обраницю від усякого гріховного бруду, від будь-якого впливу злого духа. Непорочно створена. І непорочним було життя пречистої Діви на землі. Саме у світі, де гріх є справжньою драмою і де глибока моральна убогість, зволив Всевишній Господь створити цілковито чисту душу. І наскільки очі Господні уболівають над облудами людей і деградацією, яку ці блуди викликають, настільки ж ті очі Господні знаходять своє уподобання у чудовій досконалості преблагословенної Діви Марії. Бог прагнув когось, на кого міг би дивитися з уподобанням. Бог прагнув людської краси, котру можна споглядати і не бути розчарованим. Бог прагнув душі, котра цілковито віддалася би йому. Бог прагнув душі, котра ніколи не пробувала б віддалитися від свого Творця. Душі, котра завжди жертвувала б йому радість і любов. Саме у світі, де темнота намагається затьмарити світло, Всевишній умістив світло, котре не має жодної тіні. Тому перше ніж статися радістю цілої церкви, Пречиста Діва Марія була радістю самого Бога, радістю Пресвятої Тройці. З цього часу небо досконало відбивалося на землі у містерії душі Марії. Читаючи Старий Завіт, бачимо, що вже там появилися прекрасні жіночі постаті. Сара, жінка Авраама, стала матір'ю, дякуючи спеціальному Божому втручанню. Її було покликано до того, щоби мати потомство численніше від морського піску. Марія, сестра Мойсея, перший магніфікат, перша пісня подяки за звільнення ізраїльського народу з неволі. Юдита, повна відваги і уповання на Бога, зуміла відрубати голову неприятеля свого народу і тим самим розпорошити військо ворога.
Естера служила царській владі і не боялася наразити своє життя на небезпеку, щоб врятувати своїх земляків. Сузанна героїчно зберігала свою дівочу чистоту, воліючи вмерти, ніж зректися Бога. Ці жінки якби вістували прихід на світ Пречистої Діви з Назарету, але всі вони були далекі від досконалості. Жодна з них не була позбавлена гріха, а навіть мали вони свої немочі й тіні. Діва Марія зібрала в собі всі досконалості своїх попередниць без жодної їх вади. Через те Марія стала визволителькою, що перемогла неприятеля людського роду. Саме тому Марія стала матір'ю незліченного потомства. Саме через те Пречиста стала царицею, що прагне своєю владою послужити спасінню людей. Марія є діва бездоганної чистоти. Пречистої Діви з Назарету – це найкраща пісня подяки, що будь-коли посилалася до Бога. Повна ласки – це привілей, що стосується виключно Пречистої Діви Марії. Ми називаємо себе християнами, але перед тим, як отримати ласку від Бога, всі ми були позначені клеймом первородного гріха. Ми успадкували його сліди у схильності до зла, а в очах спокуси ця схильність до злого робить нас слабкими й немічними. Привілей Марії єдиний в своєму роді. Він підносить її незрівнянно вище від нас. Однак Марія отримала його і для нашої радості. А всі ми щасливі, бо можемо вознести свої очі понад нужду світу, радіти, вдивляючись у постать непорочної Діви Марії. Для нас, що так спраглі справжнього ідеалу, є великим щастям мати перед очима цей живий ідеал. Ідеал, котрий втілений в образі Марії. За її посередництвом Божа ласка є для нас видимою. Ми відчуваємо всю її красу. Святість Марії міститься, власне, у її красі вдячності. Ще більше радує кожного з нас думка, що досконала Діва Марія була дана нам усім за матір. Кожна дитина вірить, що її мати найкраща за всіх, а тому спонтанно приписує їй всі чесноти й досконалості. Мати для дитини завжди є найкраща у світі. Усім дітям Марії, а відтак.
Чим більше ми споглядаємо на свою небесну матір, все більше і більше вона відкриває перед нами свою досконалість. Через виняткову досконалість Марії Господь поставив пречисту Діву безмірно вище від нас. Але разом з тим, будучи ще й нашою матір'ю, Марія ніколи не ховає від дітей своїх багатств. Вони доступні її дітям, тому Марія прагне тільки одного – чинити своїх дітей учасниками цієї повноти ласки, якою сама була обдарована. Для кожної матері її діти, уподібнюючись до неї завжди, якби віддзеркалюють гідність та достоїнство тієї, хто привів її на світ. Це і є найвищим проявом шанування матері. І якщо ми не в силі вповні уподібнитися до своєї небесної неньки, то принаймні наблизьмося до неї так, наскільки це є по-людськи можливе. І тоді будемо маленьким її відблиском. Молімось до Пречистої Діви Марії, просімо, щоб опромінила нас тим блиском, що наповнює непорочну і святу душу, щоб ми, маючи Діву Марію за найгіднішу матір, за її ласкою могли визнати себе її гідними дітьми. Марія зберегла свою непорочність впродовж свого життя. А відтак просімо повну ласки, щоб і нас навчила турбуватися, аби ми не дозволили собі жодного вчинку, котрий міг би спричинити гріх, найбільшу образу Бога. Просімо Марію і про те, щоб ми не дозволили, аби зло забруднило створену Богом красу людської душі, щоб у нас жили постійне прагнення зберегти цю красу до останнього віддиху, як робила це Пречиста. Просімо Марію, щоб збудила у нас велику відразу до гріха, яку мала вона. Просімо, щоб прагнення подобатися Богові утримувало всіх нас далеко від злого. Просімо, щоб воля наша була постійно звернена до Бога і для добра. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, Немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш боголюбивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, що він радо віддав своїх синів і дочок на службу церкви і народу, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші родини, щоб в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий Владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін сльози плач людей Твоїх, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам усі провини і відверни від нас свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, погаси у нас всяку ворожнечу, заздрість і неспокій, подай перемогу над ворогом, любов нелицемірну, доброчинний спокій, і в богоугодне життя молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, і всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх і збавляй нас від всякої нужди і печалі.